Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні хочу вам показати, як я готую дуже смачну, ароматну та корисну тушоночку. Починаємо готувати. Придбала тушку куриці два кілограми двісті шість грамів і лопатку свинини один кілограм сімсот вісімнадцять грамів. Тушку куриці потрібно помити, почистити від пір'ячка і розрізати на частинки. Ось розібрала курочку. Цього м'яса мені багато, тому я звідси забираю дві філе. Зараз зважу і скажу, скільки я забрала грамів чи кілограм. Залишаю на тушоночку тільки частинки із кістками, для того, щоб був навар. Шкірочку теж залишаю. Тобто забрала я тільки філейну частину. Філейна частина шістсот тридцять грамів. Тобто куриці у мене тут на один кілограм п'ятсот сімдесят шість грамів. І у мене є ще лопатка свині. Свіженьке м'ясо, я його тільки що купила. Нарізаю свинину у довільному порядку. Ось на такі шматочки. Воно все одно добре протушиться і м'ясо буде розпадатися на волокна. Тому як нарізати взагалі немає різниці. Викладаю у каструльку мультиварки, які я буду тушкувати, спочатку свинину. На свинину виклала шматочки куриці і на курицю знову поклала м'ясо свинини. Тепер потрібно посолити. Солі я кладу одну столову ложечку. Додам сюди лавровий листочок, три штучки середнього розміру. Розкладу його поміж м'яса, тобто в різні боки. Ось так. Беру духмяний перчик, це сім штучок, і теж його розкладаю поміж м'яса з різних боків. І наливаю сюди воду.
Води налила чотириста п'ятдесят мілілітрів. Готую я тушоночку у скороварці. Ви можете її варити у духовій шафі або ж у каструльці на плиті. Скороварку закриваю. Так. І обираю функцію тушкування м'ясо. Виходить на п'ятдесят хвилинок часу. Пройшло п'ятдесят хвилинок, м'ясо готове. Подивіться, як гарно воно протушкувалося, розпадається на волокна. Зараз я м'ясо виймаю і розкладаю по баночкам півлітровим. А бульйончик я обов'язково проціджу. Кісточки з тушоночки я прибираю. Завдяки тому, що м'ясо добре протушкувалося, вони відділяються дуже просто. І бульйончик я обов'язково скуштую на сіль перед тим, як розливати його по баночкам. М'ясо розклала на шість баночок. Бачите, не доверху, бо ми любимо, коли холодець від бульйончику у тушонці. Тому м'яско розклали ось так і заливаємо бульйончиком зараз. Ось такий наваристий у мене бульйончик. Скуштувала на сіль. На сіль якраз добрий, але тушоночка має бути а, трошки солонкувата. Точніше, не тушоночка, а сам бульйончик, тому що коли охолоне, то сіль буде взагалі погано відчуватися. Ну, чомусь це так відбувається. Тому я додаю ще чайну ложечку солі. До речі, у мене сіль кам'яна йодована. Зараз за смаком ідеально. Бульйончик доверху не доливаю, для того, щоб у тушоночки була можливість кипіти, бо вона ще буде варитися. І тепер накриваю баночки кришечками. У мене ось іще залишився бульйончик. Завтра я зварю з нього супчик. Ось дивіться, ще скільки кісточок на дні, дрібних кісточок, після того, як я процідила бульйон. Тому проціджувати я вам його особливо рекомендую.
щоб це не попало у тушоночку. На дно чаші скороварки застеляю серветку та ставлю на неї чотири баночки із бульйончиком на даний час. Так, це на даний час бульйон, а не тушоночка. І наливаю сюди теплу воду, тому що баночки гарячі, холодну воду не можна сюди наливати, бо баночки можуть тріснути від перепаду температури. Водички я налила по ребра баночок. І тепер закриваю скороварку і знову ставлю на тушкування м'ясо на п'ятдесят хвилинок. Пройшов потрібний час, а саме п'ятдесят хвилинок. Я скороварку не відкриваю, залишаю на одну годину охолонути трошки. І ось через одну годину я її відкрила обережно, і дивіться, до сих пір баночки киплять. Одразу я не відкриваю, тому що через те, що великий тиск у скороварці, якщо ви відкриєте, можуть баночки тріснути, тому що різкий перепад температури. Обов'язково треба зачекати, нікуди не поспішайте. Залишаємо баночки постояти ще охолонути, а потім будемо їх виймати. Подивіться, яка гарна тушоночка у нас вийшла. Ароматна і дуже-дуже смачна тушоночка асорті. Готуйте за моїм рецептом, діліться ним зі своїми знайомими, хай вони теж готують таку смакоту. Слава Україні! Зараз одну баночку хочу відкрити і показати вам, яка тушоночка всередині. Так, вийшло повітря. Відкриваємо. Зверху жирок, так має бути, для того, щоб тушеночка довше простояла.
Приберу його. Ммм, який вже аромат відчуваю. Приємний. Дивіться, пам'ятаєте, ми клали м'ясо десь отак, по реберці баночки. В результаті повна баночка. Тому що м'ясо вбирає в себе бульйончик, який ми заливали, і поміж м'яса, бачите, такий холодець. Це дуже смачно. Зараз скуштую. М-м-м. Саме те, що тут два вида м'яса, робить тушоночку дуже-дуже смачною. Вона сподобається і любителям свинини, і любителям курятини, тому що тут два в одному. Бачите, як м'ясо розпадається, воно таке соковите, насичене смаком. Домашня тушоночка набагато смачніша, корисніша і натуральна, звичайно. Це натуральний продукт, ніж та, що продається у супермаркетах. І тут ви знаєте, що немає ніяких кісточок. М-м, смачно. Немає ніяких зайвих жил незрозумілих. М-м, смачно. Ось які великі куски м'яса. Це навіть, знаєте, коли лінуєшся, а треба готувати вечерю, то просто зготував якусь кашу, там гречку чи рис, відкрив тушоночку, додав до каші, і ось уже страва готова, вже вечеря готова. Не потрібно себе змушувати готувати, коли не хочеться. Тушоночка завжди під рукою.